Що ви уявляєте собі, коли мова йде про молодих людей, котрі мешкають в США і хочуть створити власний прогресивний бізнес, який би задовольнив потреби сучасних високомобільних людей? Якщо ви одразу у вашій уяві намалювали собі баристу в якомусь стильному кафе, який готує смузі, коли головний персонаж ефектно завершує презентацію своєї бізнес-ідеї, і інвестори на випередки піднімають руки і сиплять грошима, аби власне проінвестувати в цей стартап. І в цілому, якщо у вас вже очі десь на потилиці від екстазу про чергову класну бізнес-історію, то цей випуск точно вартує вашої уваги. Історія Airbnb абсолютно нетипова. Чому? Тому що на початку, власне, і не було такої до кінця сформованої ідеї, а тим більше й не було розуміння, що в майбутньому ринок отримує той сервіс, яким ми користуємося сьогодні. Не було і стартаперів-геніїв, які одразу розуміли, що і як треба робити. Не було якогось одного інвестора з сундуком грошей, який би був готовий платити за будь-які експерименти молодих стартаперів. А тому це гарний приклад того, як, незважаючи ні на що, треба рухатися далі, втілюючи в життя свою ідею, свою мрію, долаючи всі перепони. А тому ми нашу історію якраз і почнемо зі студентів, які у 2007 році навіть не мали грошей, аби заплатити оренду за квартиру, яку знімали у Сан-Франциско. Отже, сьогодні, друзі, ми розповімо вам про історію компанії Airbnb. Залишайтесь з нами. Повна назва компанії Airbnb – Air Bed and Breakfast, або буквально це означає надувний матрац і сніданок, які Браян Ческі та його сусід Джо Геббіа вирішили запропонувати дизайнерам, котрі прибули на конференцію промислового дизайну у Сан-Франциско у 2007 році. Якщо ви думаєте, що Брайан та Джо розуміли тоді, що вони роблять, то це, звісно, не так. На той момент це були два дещо розгублені хлопці, які щойно закінчили Род-Айлендську школу дизайну і почали марити про власну справу. Власне, Геббіа в той час вже мав роботу в Сан-Франциско. Пізніше сюди переїхав і Браян Ческі, який, власне, оселився у квартирі Геббіа як другий орендар. Рішення створити щось разом прийшло досить швидко, але доля одразу почала випробовувати майбутніх партнерів на міцність, оскільки як тільки вони звільнилися зі своєї роботи і звільнилися як наймані працівники, орендар їм одразу підняв плату на 20%, і до такого повороту вони точно не були готові, і буквально у фінансовому відношенні це їх загнало у глухий кут. Власне, ця проблема і підштовхнула їх до ідеї розміщення у своїй вітальні незнайомців, котрим потрібно було зупинитись у їхньому місці на короткий час. До справи підійшли хлопці серйозно, вони створили свій власний сайт airbedandbreakfast.com.
До Брайана і Джо на той час вже приєднався колишній сусід Ческі Нейтан Блекарчик, який став водночас і третім співзасновником AirBed and Breakfast, і водночас технічним директором молодої компанії. Якщо ваша уява вже десь там підганяє смузі і мільйон доларів, які мають отримати власники Airbnb, то все ще зарано, ідея лише на етапі стартапу, і на той момент це лише допомагало хоча б якось перекрити орендні платежі і буквально жити від зарплати до зарплати, хоча і навіть так не можна сказати, оскільки не завжди були бажаючі, які готові були розділити оренду і залишитися на ніч на матрасі в незнайомому приміщенні, а тому хлопці постійно думали, яким чином популяризувати цей сервіс. А мама одного з партнерів, мама Брайана, взагалі казала, що ти безробітний, знайди собі хоч якусь роботу, бо твій стартап то взагалі ні про що. Втім, вже маючи хоча б такий спосіб заробітку, який би перекривав орендні платежі, хлопці отримали все-таки фору у часі, аби подумати, як далі рухатися. І ідея, в принципі, прийшла сама собою, що на одному помешканні світ не закінчується, і лише їх вітальню також їх вітальню можна розширити за рахунок приміщень інших домовласників. І вони подумали, було б добре, аби наповнити сайт іншими пропозиціями від інших домогосподарств, де вони б власникам приміщень запропонували розмістити оголошення на їх сервісі, аби останні розміщували в себе незнайомців, подорожуючих, отримували за це гроші і ділилися б сервісом якоюсь комісією. Саме тому треба було вже якось більше легітимізувати сайт, наповнити його відповідними повідомленнями, ну і, звичайно, розширити функціонал, в тому числі щодо можливості отримання електронних платежів, аби все це було хоча б якось законно і більш оперативно в плані розрахунків. Але і тут на них чекало багато проблем, і в першу чергу навіть не тільки фінансових, але ще й ментальних, адже треба було донести головну ідею до американців, а тим більше до майбутніх орендодавців, які готові будуть поділитися своїм приміщенням з незнайомцями, про те, що це все є досить безпечно, що це дійсно має попит, що на це і що таким чином вони забезпечать пропозицію, і всі зможуть заробити. І вони, як власники помешкань, і Airbnb як сервіс. Але все одно це треба було вкладатися і в рекламу, і в різного роду технічні рішення, якось промотувати цю ідею. І тут варто зазначити, що Браян Ческі став CEO даної компанії, оскільки він був таким як радаром для пошуку інноваційних ідей, яким чином залучити більше уваги до сервісу Airbnb. І він скористався дуже цікавою нагодою, або, скоріше за все, він цю нагоду дуже вигідно викрутив на користь компанії Airbnb. Ми пам'ятаємо, що від початку хлопці пропонували матрас і сніданок тим, хто приїздили до міста на різні події. Цього разу вони використали саму подію, яка мала б відбутися у місті, вже не тільки як для заробітку, але ще й як для реклами. Про що йде мова? Саме тоді у Сан-Франциско відбувалася конференція демократів, на яку мав приїхати з доповіддю Обама і ще 75 тисяч людей. І вони вирішили використати цей шанс, аби розповісти про це якомога більшій кількості людей, начебто тільки зараз вони організували такий суперзручний і простий сервіс і почали обдзвонювати блогерів і журналістів і повідомляти, що є сервіс, за допомогою якого можна залишитися на ночівлю у помешканнях орендодавців, при цьому значно дешевше, з такими зручностями, як по факту у себе вдома. І ця ідея дійсно зайшла, тому що готелі на момент конференції були переповнені, і багато бажаючих, які хотіли її відвідати, вони просто не мали можливості де б залишитися. І таким чином вони використали політичну подію задля реклами свого комерційного проекту. Ідея спрацювала на всі 100%. І якщо журналісти з офіційних СМІ, засобів масової інформації не одразу підхопили ідею, то серед блогерів ідея розповсюдилась досить швидко, і вона стала настільки популярною, що пізніше її почали підхоплювати вже і інші телеканали, саме центральні. Це спричинило ефект такої снігової кулі, а сайт компанії отримав такий шалений трафік, що врешті-решт просто ліг. Більше того, навіть компанія PayPal, яка забезпечувала проведення платежів через Airbnb, <laughs> заблокувала також прийом платежів, оскільки в один момент почало проходити безліч транзакцій, і PayPal або служба безпеки PayPal одразу в цьому почала вбачати якісь шахрайські дії, а тому навіть відключила Airbnb, сайт Airbnb від прийому платежів. Звичайно, з цим розібралися, платежі відновили. І в цілому це була така історія успіху про те, як можна використати ось таку подію, коли готельний фонд через конференцію був перевантажений, розселити бажаючих і приїжджих по мешканнях звичайних орендодавців, власників приміщень.
Отже, як наслідок, Airbnb отримало певну долю популярності. Господарі помешкань все ж таки, да, ризикнули відкрити свої двері і охоче розміщували свої пропозиції на сайті. Брайан, Джо і Нейтан були в стані ейфорії. Але, звичайно, ця ейфорія тривала недовго, тому що конференція закінчилась, попит зник, а пропозиція сервісу лишилася, і треба було якимось чином далі думати, як цю ідею підштовхувати і надихати її новим життям і новими ідеями. Звичайно, головною проблемою, яка залишалася для молодих стартаперів, це було питання фінансування, яке і досі не було вирішено. Вже партнери почали в тому числі звертатися до бізнес-янголів, да, заможних людей, які б могли дати кошти на хоча б маркетинг, рекламу. Тобто вони всіляко намагалися залучити інвестиції і від приватних інвесторів, але за спогадами Джо, Брайана та Нейтана, більшість таких перемовин закінчувалися тим, що навіть посеред розмови або посеред презентації і ідеї інвестор просто підіймався і залишав навіть без відповіді наших стартаперів. І, в принципі, це було логічно, адже треба було донести, навіщо це треба, в чому тут дійсно комерційний зиск, і чи дійсно можна на цьому заробляти саме потоково, регулярно і постійно. Але партнери не здавались, оскільки грошей не вистачало, а розвивати справу було необхідно, вони зробили те, що ми сьогодні назвали би вкрай безглуздим. Вони все глибше і глибше почали влізати в борги по своїм власним кредитним карткам. Тобто вони почали користуватися просто споживчим кредитуванням. Потім вже успішний Брайан казатиме: це було дно, ми були по вуха в боргах і не знали, що робити далі. Років з 5 тому в мережі з'явиться такий термін, як ситуативний маркетинг або ситуативний контент. І в той час наші стартапери, напевно, і скористалися ось таким ситуативним явищем, під який підігнали свою ситуативну логіку. Справа в тому, що оскільки AirBed and Breakfast розшифровується, як ми і сказали, надувний матрац та сніданок, вони навіть подумали, що що на що, що, але люди точно будуть снідати. Яким чином можна зробити на сніданках? Звичайно, в Америці, як і в інших країнах, досить популярними є сухі завтраки, так звані пластівці. І вони подумали, що було б непогано зробити пластівці з коробками, на яких би були зображені різні кандидати, лідери в президентських перегонах. Так, на одній коробці вони вирішили розмістити Маккейна, а на другій коробці вирішили розмістити Обаму.
Таким чином, їх ідеєю було дати людям обрати, за кого вони на найближчих виборах будуть голосувати і кого вони хочуть бачити на пачках зі своїм сніданком. Це була буцімто лімітована серія, але яка розлетілась просто в найкоротші терміни. Пачки, причому партнерам надрукував їх знайомий за частку від майбутніх продаж. Самі пластівці вони закупили, звичайно, найдешевші, і вони самі упаковували ці пластівці в ці коробки і клеїли їх. Але дійсно цей ситуативний маркетинг ось такого одномоментного заробітку на пластівцях саме на початку передвиборної гонки спрацював, і вони отримали виручку в понад 30 тисяч доларів, тому що ця маркетингова компанія досить жваво розійшлася в соціальних мережах, і буквально той, хто купував пластівці, він, по суті, обирав, за кого буде голосувати. Ну і тут варто відзначити, що пластівці з зображенням Барака Обами розходилися жвавіше, і хлопці ще на довгий час залишилися з досить великою партією пластівців із зображенням Маккейна, і, напевно, від пластівців їх вже було погано, тому що, власне, вони і споживали їх майбутні місяці, якщо не роки. Але знову, ейфорія від тимчасового успіху змінилася відчаєм, і це справедливо, адже досі вони не мали клієнтів, власне, для свого основного продукту і сервісу AirBed and Breakfast, і навіть ідею зі сніданком вони не могли поставити на конвейер, оскільки серія була актуальна недовго, а також, по суті, лімітованою, що не передбачало великих партій. Напевно, більшість на цьому етапі вже б здалися, але це не про Брайана, хоча, знову ж таки, за його спогадами, коли він вже там клеїв соту або тисячну пачку з цими пластівцями, аби далі продовжувати розвивати Airbnb, його думками часто були такі, що або зі мною щось не так, або з нами, з усіма партнерами, або ми не розуміємо, що робити, але так далі, ну, просто рухатись не можна. Проте, як це зазвичай буває, ніч змінює день, а відчай змінює, ну, проблиск надії на те, що все-таки, можливо, вдасться. І Брайану на очі потрапляє інформація про те, що така платформа, як Y Combinator, збирає стартаперів на стажування і співбесіду. І він одразу подав заявку, побачивши в цьому хоча б якийсь шанс, можливо, отримати додаткові знання та додаткові якісь інвестиції. Але ця співбесіда, як і всі інші розмови про залучення інвестицій, пройшла жахливо. Рішення їм одразу не озвучили, але Брайан і Джо вже знали, що, скоріше за все, вони більше сюди ніколи не повернуться. Єдине, що в кінці розмови Джо поставив перед інтерв'юером пачку з пластівцями із зображенням Маккейна і сказав: ось на що ми готові піти, аби всіляко не полишати ідею розвитку Airbnb. Ми навіть готові займатися якимись супутніми іншими ідеями, аби залучити кошти. Інтерв'юер був приголомшений, розсміявся і сказав Джону та Брайану, що вони немов таргани, ніколи не загинуть. І так, це був поворотний момент в історії AirBed and Breakfast, після якого партнери все ж таки отримали дзвінок про те, що Y Combinator обрав їх і стане їхнім інвестором і партнером. Щасливий Брайан радісно кричав своїй мамі: «Мамо, я немов тарган, мене неможливо вибити з мого шляху». І дійсно це був поворотний момент в історії розвитку Airbnb, оскільки вони все ж таки отримали фінансування і отримали надійного партнера. Отримавши навчання і фінансування у Y Combinator, партнери летять до Нью-Йорку, де спілкуються з користувачами, спеціалістами і просувають свій сайт. До Сан-Франциско вони вже повертаються з бізнес-моделлю, яка може постійно і реально приносити прибуток. Асортимент пропозицій від власників житла розширений, і це вже не ліжко і сніданок, а це вже 2,5 тисячі списків різних кімнат, різних параметрів і на різний розмір гаманця від найдешевших до досить комфортних апартаментів, які нічим не поступаються нормальному будинку і нормальним умовам для приємного проживання на короткий час. Сайт станом на березень 2009 року вже має 10 тисяч користувачів. Оскільки колишня назва сайту стає неактуальною, її скорочують до нинішньої назви airbnb.com. У квітні 2009 року компанія отримує інвестиції від одного з найвідоміших венчурних фондів Sequoia Capital у розмірі 600 тисяч доларів в якості початкового фінансування. Наступний перший і значний раунд фінансування, так званий раунд серії А, приносить компанії додаткове фінансування від фондів Greylock Partners і та сама Sequoia Capital у розмірі 7,2 мільйона доларів. У 2011-му розмір інвестицій у Airbnb склав вже 112 мільйонів доларів. І тут серед інвесторів вже були компанії Digital Scale Technologies, General Catalyst Partners, а також партнери A-Grade Investments та особисто актор Ештон Катчер, який охоче займається інвестиціями, і також талант-менеджер і письменник Гай Осірі. У 2012-му компанія вже успішно масштабувала свій бізнес на безліч інших країн і активно почала освоювати інші регіони і континенти, особливо акцентуючи увагу на першому етапі масштабування на європейський ринок. І тут, звичайно, такі міста як Париж, Мілан, Копенгаген, Барселона та інші. На цей момент компанія ще навіть не була прибутковою, але настільки швидко і масштабно розвивалася, що інвестори не переставали наповнювати її грошима. Чергове вливання вона мала у квітні 2014 року, коли отримала 450 мільйонів доларів інвестицій. У червні 2015 року 1,5 мільярди доларів. У вересні 2016 року ще 555 мільйонів доларів. У березні 2017 року 1 мільярд доларів. Кількість бажаючих інвестувати у Airbnb постійно зростала. І це, нагадаю, ми говоримо про хлопців, яким у 2007 році не було чим заплатити оренду за своє ж приміщення. Але на порозі 2020 року наші партнери переживають нелегкі часи, як, в принципі, і багато іншого бізнесу по всьому світу через глобальний локдаун, закриття кордонів, через коронакризу і через пандемію ось цієї коронавірусної інфекції. Звичайно, це напряму впливає на, в принципі, бізнес-ідею Airbnb, оскільки вже зменшує кількість мандрівників, кількість тих, хто готовий орендувати помешкання, але компанія Airbnb на цьому все одно не зупиняється, і аби пережити ці буремні часи, вона шукає додаткове фінансування, але вже не від приватних інвесторів або венчурних фондів, а компанія виходить на біржу і стає публічною компанією. І в рамках виходу на біржу компанія залучає додатково 3,5 мільярди інвестицій. Ми також говорили про те, що ще на етапі IPO ми також інвестували у компанію Airbnb, і це було одне з наших, ну, напевно, найуспішніших IPO. Ми дійсно тоді і пересиділи локап, і дуже з хорошим прибутком продали ці акції. Про це ми додатково знімали і говорили, і розповідали на нашому каналі. Тому на володінні бізнесом Airbnb ми так само заробили. До речі, якщо раніше компанія не знала, як залучити бодай якусь кількість стабільних клієнтів і де взагалі взяти гроші, то в рамках свого зростання вона вже і сама стала купувати невеликі компанії. Щоправда, робила і досі робить це з розумом, йде шляхом синергії, а не диверсифікації, тобто не намагається охопити все й одразу, а купує бізнеси, котрі можуть укріпити, збагатити і доповнити сервіси основної компанії. Досить довго, насправді, компанії щастило, адже в цілому бізнес дійсно, особливо для орендодавців, міг виглядати досить ризикованим, оскільки ідея сервісу в тому, щоб впустити у своє власне помешкання на ночівлю якогось незнайомця. Так, це зараз вже розрослося в ідею того, що інвестори скуповують приміщення, аби спеціально підготувати їх для здачі через сервіс Airbnb. А спочатку, нагадаю, це приміщення, де живете ви, і ви туди впускаєте незнайомця на ніч. І в 2011 році одна з майбутніх орендодавців на сервісі Airbnb подумала, що це непогана ідея збільшити свій додатковий заробіток. В неї дійсно було досить затишне, комфортне житло, яке вона саме так і позиціонувала, їй подобалося своє помешкання, і вона хотіла дійсно, щоб ось якість її помешкання оцінили і ті, хто будуть в неї орендувати це приміщення через Airbnb. Вона наважилася на те, щоб скористатися сервісом і здавати своє приміщення, але її перший опит виявився просто жахливим, оскільки коли вона повернулася в своє помешкання, то вона знайшла його майже повністю зруйнованим, розграбленим, там, чи не ледь з пробитими стінами, частково спаленим, і це була для неї дійсно просто особиста катастрофа. Вона була в розпачі через те, що не тільки не заробила, але й ще й її приміщення було споплюжене, і треба було покрити ці збитки, аби його відновити. І довгий час Браяну Ческі рекомендували, щоб він більше відмовчувався або надавав відповіді лише в рамках якогось протоколу. Проте, за спогадами Брайана, він собі місця не знаходив і буквально не спав через цей випадок. Він не зміг тримати це в собі і вийшов на прямі перемовини з, називаємо так, потерпілою і погодився їй покрити збитки в рамках до 1 мільйона доларів і таким чином компенсувати ось цей неприємний присмак після здачі свого помешкання через сервіс Airbnb. Саме з того часу, з 2001 року, Airbnb постійно показує, що цей бізнес має людське обличчя. Ця історія була не єдиною, їх було багато, були й страшніші, втім компанія більше ніколи не намагалась уникнути відповідальності. Їх і зараз звинувачують у замовчуванні багатьох випадків, і нам важко дати оцінки кожному з них, оскільки очевидно, що Airbnb має знайти якби баланс між добром і злом, на якому вона, власне, і буде якось ставити себе у взаємовідносинах між поганим досвідом орендодавців та недобросовісних орендарів. Але з того часу Airbnb саме протипоставляє себе як людяну компанію, яка завжди хоче знайти компроміс і дійсно зробити сервіс максимально не тільки зручним, але й безпечним і таким, який не уникає відповідальності.
Готовність витрачати кошти, коли все здається занадто несправедливим, компанія показала і під час тої самої пандемії ковіду. Якщо пам'ятаєте, господарі, власники помешкань не хотіли дозволяти знімати бронь клієнтам, адже для них це були прямі збитки. Airbnb все ж дозволила, ну, враховуючи такий масштабний форс-мажор, зняти бронь орендарям, але також і витратила 250 мільйонів доларів, аби компенсувати збитки і ті відмінені броні, які понесли, власне, власники приміщень. Ну і, звичайно, про людяність компанії ми знаємо на своєму особистому досвіді, особливо після широкомасштабної війни Росії проти України, коли на початку березня Браян Ческі вийшов у світ з постом, з твітом про те, що через агресію Росії проти України компанія припиняє свою роботу як в Росії, так і в Білорусі. Крім того, Ческі надавав житло і кошти українським біженцям і всіляко підтримував флешмоб на сервісі Airbnb, в рамках якого іноземці масово бронювали житло в Україні, аби таким чином адресно підтримати українців. І я також думаю, що про цей пост ви могли бачити і від мого бізнес-партнера Діас Ісмайлов, який одним з перших почав розповсюджувати цю ідею. Також окремо зазначу, що Браян Ческі ще 2016 року приєднався до групи мільярдерів Уоррена Баффета та Білла Гейтса The Giving Pledge, участь в якій полягає у згоді віддати більшість своїх статків на благодійність. Це саме зробили, до речі, Джо Геббіа і Нейтан Блекарчик. Також особливої уваги заслуговує стипендіальна програма «Стипендія Вояджера», створена разом з фондом Обами у 2022 році, на яку особисто Ческі витратив 100 мільйонів доларів. З її допомогою студенти, котрі хочуть працювати на держслужбі, можуть отримати фінансову допомогу до 50 тисяч доларів, стипендію 10 тисяч доларів та безкоштовне житло на Airbnb під час подорожей чи роботи влітку. Також студенти можуть навіть отримати кредит до 2 тисяч доларів протягом 10 років і мають змогу звертатися до мережі наставників з будь-якими питаннями і приймати участь у щорічному саміті. Джо Геббіа, партнер Брайана Ческі, також підтримує різного роду благодійні ініціативи. Він створив окремий сайт airbnb.org. Це платформа, котра дозволяє допомогти з житлом тим, хто переживає кризу або біжить і втікає від війни.
Також він робить неодноразові багатомільйонні особисті пожертви на користь організацій та фондів, які допомагають бездомним та біженцям. Але найбільш креативною стала його витівка на Met Gala, куди він прийшов із біженкою із Північної Кореї Йонмі Парк. Так він намагався привернути увагу до проблеми біженців, і Парк дійсно потрапила на першу сторінку розділу про стиль у The New York Times. Отже, друзі, таким був випуск про настільки цікаву та людяну компанію Airbnb. Ну а ви залишайте ваші коментарі, чи користувалися ви сервісом, чи орендували житло через Airbnb і яким був, власне, цей досвід. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Поставте лайк цьому відео, ну і, звичайно, доєднуйтесь до спільноти «Мільйонер за 7 років», де ми колективно разом з учасниками клубу інвестуємо в різного роду цікаві інвестиційні проекти, причому не тільки в Україні, а й за кордон. Тому кого цікавить можливість стати учасником клубу «Мільйонер за 7 років», залишайте ваші заявки, переходьте на сайт onemillion7.com. Буду радий вас бачити серед наших учасників. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось.